Друзі, всім великий привіт! Е, Сьогодні у мене для вас є гарна новина, це те, що STON.fi продовжує свій розвиток та впроваджуючи нові рішення. І він зараз представляє новий пул е, W C P A Pool, е, що розшифровується Weighted Constant Product Invariant Pool. Провайдери ліквідності можуть налаштовувати бажане співвідношення активів, наприклад, вісімдесят відсотків у стабільні токени та двадцять відсотків у більш волатильні токени. І основні переваги цих пулів — це перше, повне налаштування структури портфеля, друге, це підвищена ефективність управління активами, третє, покращені можливості для диверсифікації, та четверте, вони ідеально підходять для пар з стабільними та волатильними активами. STON.fi продовжує підтримувати блокчейн TON, реалізуючи інновації та організовуючи конкурси для свого ком'юніті. Тобто ті, хто тримає TON, в принципі, STON.fi підтримує цей блокчейн цими інноваціями і може бути навіть якийсь мінімальний ріст токену тону. Тому обов'язково спробуйте ці пули. STON та TON зараз є пул, і посилання на нього я залишу в описі під даним відео. Ось як виглядає цей пул STON TON. Ми просто натиснемо Add Liquidity. Перед цим в правому верхньому куті під'єднаємо свій гаманець. Ну і в принципі просто додаємо ліквідність, і так ми фармимо пули. Також я беру участь в різних пулах. Можемо натиснути Back to Pools, My Pools. Як бачимо, я також беру участь у різних пулах. Чому, яка також є перевага брати участь у різних пулах? Це те, що це просто а, гроші на пасиві. Особливо, особливо для тих, хто тримає токен TON, хто вірив в цей блокчейн, то в принципі, якщо ви холдите TON, то навіщо його холдити просто так? Ви можете закинути а, вашу ліквідність в, у різні пули на STON.fi і таким образом на пасиві ще заробляти різні токени. Тому, друзі, обов'язково беремо участь, всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую вам за увагу, слава Україні!